Вже майже завершується змагання. Чи сподобалася вам атмосфера змагань? Розкажіть, будь ласка, скільки спортсменів приїхало сьогодні на змагання?
Доброго дня усім. Ну, в принципі, змагання вийшли досить конкурентні. Кількість наших учасників було по заявках організаторів приблизно 200 дітей. От, я думаю, плюс-мінус десь так, напевно, і є. От, ми безпосередньо представилися кількістю учасників 85 дітей в своїх категоріях. От, я думаю, ми дали досить хорошу конкуренцію, тому що наші діти були представлені у всіх вікових і вагових категоріях.
У яких категоріях клуб «Karate GEPARD» був представлений?
Ну, наш клуб зазвичай робить акцент більше на куміте, тому, відповідно, що стосується куміте, то всі категорії наш клуб представив, які тільки могли бути, як і дівчата, так і хлопці. От. Але були і категорії ката, де брали участь і хлопчики, і дівчата. Це трошки хлопчики і дівчатка меншого віку, але тим не менше ми потихеньку починаємо розвивати і блок ката, оскільки ката в нас десь трошечки менше розвинений і діти менше хочуть працювати. Але ми над тим працюємо, я думаю, з кожним разом у нас буде в ката більше і більше.
Ви як тренер, чи задоволені ви своїми вихованцями, як вони виступили?
Ну, я хочу відмітити перш за все, що це перші змагання цього сезону. От, підготовки було, я би не сказав, що зовсім достатньо, оскільки ми почали тренування такі хороші десь в кінці вересня, от, відповідно, десь діти протренувалися, скажімо так, твердо місяць. От. Але тим не менше, після такої великої паузи, я вважаю, що ми виступили досить нормально, підсумків ще якихось робити не можемо, але так візуально ті результати, які я пам'ятаю, я думаю, що ми створили гідну конкуренцію і здобули досить багато призових місць.
Звичайно, що підсумки будемо підбивати пізніше, але в загальному, чи достатньо для вас, на вашу думку, нагород здобув клуб «Karate GEPARD»?
Хочу сказати, що фіналів у нас було достатньо багато. Більшість фіналів ми вигравали, але і були такі фінали, де нам давали дуже хорошу конкуренцію такі клуби, як Лев, так, Ураган господарі теж у нас були конкурентами, так, і Кенсей досить дав хорошу конкуренцію, особливо там в категорії 12-13 років. Але в принципі я вважаю, що там левову частку категорії, напевно, ми вирвали.
Як вам змагальна атмосфера? Як організація цих змагань? Чи сподобалось вам все?
Дивіться, організація змагань – це завжди нелегкий процес. І насправді організувати все ідеально, напевно, нікому не виходить. Завжди є якісь моменти і нюанси. Але тим не менше, як ми бачимо, змагання проходять більш-менш рівно.
Травм немає, це саме основне. Діти задоволені, що нам дуже важливо, оскільки якщо вони приїжджають на змагання і вони не задоволені, відповідно на наступні змагання замотивувати приїхати їх є дуже важко. О, це незважаючи на результат. Але крім того, діти показують результат, відповідно, атмосфера є, я вважаю, дружньою. Це теж дуже важливий чинник, оскільки клуби між собою час від часу пересікаються, діти вже товаришують між собою. І я вважаю, що в загальному хороша, спортивна, така досить позитивна атмосфера змагань.
Вже незабаром у вас будуть змагання. Чи розпочали ви підготовку?
Звичайно, що так, наші змагання відбудуться, ми плануємо принаймні на даний момент їх 25 листопада. Вже ведуться переговори з людьми, які будуть готові до нас приїхати. Ми працюємо над рекламою, працюємо над нагородами. Нагороди вже опрацювали, я думаю, ближчим часом, коли вже будемо мати нагороди, будемо розсилати всім запрошення, положення про змагання і, відповідно, хочемо чекати всіх тепер на своєму турнірі.